Відгук про складний перелом з внутрішньої лодыжки. Це була для мене просто катастрофа, тому що я взагалі не знала, чим це може мені, ну, що це все вильється. Коли приїхали до травматолога, він сказав, по-перше, це дуже поганий перелом, тому що він може після себе залишити такий наслідок, як хромота. І потім треба буде опять ламати кістки і опять по-новому складати. Коротше, і про підбори забудь, і про активний спосіб життя на більше, ніж півроку забудь, і півтора місяця, мінімум півтора місяця ти будеш в гіпсі. Коротше, він мене настільки налякав, дівчата, чоловіки, я мгновенно упала в депресію, тому що я веду активний образ життя, розумієте? Я активна. І тут таке. І тут я вирішила спробувати алоє Свобода. До цього я його ніколи не пробувала, тільки пила класичний. Я поїхала в магазин, взяла багато алоє, взяла Арктичне море, він знімає воспалення, це повністю відновлює, наращує хрящову ткань, розумієте? Взяла, от тоді його не було, але зараз рекомендую Форевер Мув, кальцій, Active Гіалурон. І почала дуже багато всього цього пити. У мене назначена була зустріч з травматологом на 11-й день. Ми повинні були робити знімок. Я прийшла, ми робимо знімок, він у шоці. Такого не може бути. Якщо піде так діло, ми через неділю повинні будемо знімати гіпс. Приходьте на 19-й день. Я прийшла, він знову робить снімок, знімаємо гіпс. Такого здивованого обличчя я ще ніколи у лікарів не бачила. Тому що складний перелом, який залишає негативні наслідки, після якого дуже довго потрібно це відновлюватись, і 19 днів і знімати гіпс. Ну, коротше, він мені сказав, що це чудо, що мені просто повезло. А я ж знала, я пила дуже багато цих продуктів, тому що хтось скаже, що це дорого. А для мене це тоді була така велика біль, що, не дай Бог, я не стану на підбори, а ви ж знаєте мене, я в платтях, в підборах. Це мій, ну, блін, не дай Бог, я не зможу вести активне життя, тому що ці переломи, вони залишають потім біль на все життя, дівчата і чоловіки, на все життя. Тому я так злякалась, що пила просто ударні дози цього всього. І ось який результат. Але він зняв мені гіпс, каже, сильно не радій, півгода тепер відновлення. Я так подивилась на нього, ми з чоловіком були, думаю, ого, півгоду, півроку мені не підходить. Тому я знову пішла, взяла ці продукти і пила їх ударними дозами, і через півтора місяці я вже бігала на підборах. І за ці 6 років у мене ніколи не було болю там, розумієте? Ніколи нічого не крутило.
Тому, якщо для вас важлива ваша активність, якщо ви хочете без болю потім жити після перелому, то я рекомендую ці продукти. Обов'язково. Причому пити їх потрібно багато. Тоді відновлення ваше буде швидким. Не економте на цьому гроші, тому що потім боль це жити буде з вами все життя. І не на підбори не станете, і не зможете багато взагалі двигатися, тому що, ну, ось так. Тому це так працює. Бережіть себе і будьте здорові!